Так, можливо, когось цікаве B M W сто вісімнадцять, отака двохлітровий моторчик дизельний. п'ятнадцятий рік. Ось так виглядає. Оптика класна. Так. На таких дисочках. Тут порядочок. Спортлайновий. Салончик потребує хімчистки. То вже традиційно. Такі вставочки. Да, хімчисточку потрібно зробити. Так. Так виглядає багажне відділення. Так, так акуратно тут. B M W. Ціна даного автомобіля дев'ять тисяч євро. Можливо, кого, кому цікаво, дзвоніть, пишіть по номеру телефона під відео. Можемо вам доставити даний автомобіль в Чехію. Ще раз, сто вісімнадцятий B M W, двохлітровий дизель на автоматі, п'ятнадцятий рік. Ціна дев'ять тисяч євро.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.